Жень, ну багато про що було в сюжеті. Я знаю, що от ви особисто там з друзями зараз намагаєтесь зібрати саме на окопний РЕБ кошти. Що це за збір, для кого він і, власне, що треба, що треба знайти, відшукати, придбати?
Ну, смотрите, в першу чергу хочу розказати, тут дуже влучно було сказано і зазначено про радіоелектронну боротьбу і засоби, які у нас є в Збройних силах, і, відповідно, які залучаються і які, які виробляються наші засоби РЕБ. Буковель і Нота дуже класні засоби, які дозволяють, ну, понятно, у Ноти трошки вона по можливостям слабіше, але якщо їх застосовувати в комплексі, вона кожна перекриває один одну і або додає можливості по боротьбі, по радіоелектронному подавленню. От, відповідно, але вони бачать на глибину, на велику глибину і такі, як, ну, тобто вони трошки не виконують тих задач тактичного рівня, які необхідно, щоб в комплексі не вистачає, щоб воно додавалося в цю роботу, в цю систему радіоелектронної боротьби. Це обов'язково повинні бути засоби тут радіоелектронної розвідки. І якраз ми збір проводимо в першу чергу на закупівлю засобів радіоелектронної розвідки. Це невеликі, скажімо так, устройства, які дозволяють виявляти, першу, по-перше, виявляти сигнали F P V дронів, мавіків, тобто дронів-розвідників.
Це якраз те, про що Ахіллес сказав. На старті їх треба знищувати.
Да-да-да. Плюс на невеликих, плюс вони, вони бачать випромінювання засобів РЕБ, окопних РЕБ, яких якраз Буковелька і Нота, вони окопний РЕБ вони можуть і не побачити.
Місця.
А ці засоби, вони дозволяють виявити все, що противник зміг натащити на передній край, трошки в глибині там, оборони батальйона.
Грубо кажучи, це саме те, що прикриває піхоту в окопі. Да?
Да, да, да. І...
Жень, я переб'ю на хвилину, до глядачів наших звернусь.
Угу.
От зараз просто на екрані має з'явитися ку ар-код, якраз з посиланням на, ну, на цей збір, да, який, е, от, е, хто має і можливість, і головне бажання, так, вочевидь, захист, просто прямим текстом захистити життя наших воїнів. Будь ласка, переходьте, долучайтеся. Да, я перепрошую.
Да, і е, я е, завершу, що і в комплексі оці засоби, якщо вони навіть поза, вони будуть позаштатні, і це буде даже, навіть добре, їм потрібно вміти користуватися особовий склад, який виконує задачі, і ті, хто на відновленні або формуючись військової частини, щоб е, вони це вписали в свою роботу, навчилися працювати злагоджено. І коли буде е, штатні засоби або придані, додані старшому начальнику, е, будуть працювати в смугі бригади, блін, або оперативно-тактичного угруповання е, в операційній зоні, то відповідно е, ці маленькі засоби радіоелектронної розвідки, які дозволяють виявляти там активна робота полтора-два кілометра, плюс деякі сигнали вони бачать до семи кілометрів. І, відповідно, можна застосовувати одразу або приготувати відділення, групу, там, підрозділ якийсь невеличкий до бою для знищення стрілецькою зброєю.
Угу.
Раз, засобами, те, що показали, антидронові рушниці, якщо вони є. Два, передачі інформації старшому командиру своєму для того, щоб на цьому напрямку по різних частотах, а частоти вже будуть показані на цьому приладі і відпрацьовані, передача старшому начальнику і подавлення на ці, на, в цій смузі всі, все, що виявили хлопці маленькими засобами своїми, відповідно, те, що не бачать великі засоби, які у командира бригади і вище.
Угу. Угу.
І в комплексі все це дозволить зберегти життя особовому складу і виконати поставлені задачі. І що хочу зазначити, це збір не для іменно нашої тактичної групи, а це збір для військових частин. Тобі ж ми е, хочемо на
Вочевидь, на найбільш загрозливі інтенсивні напрямки.
на загрозливих напрямках, де більше противник залучає засобів, безпілотних засобів і засобів окопного РЕБ, от, е, розподілити ці засоби між військовими частинами для того, щоб покращити, щоб це не штатні, це позаштатні, їх не вистачає. Тобто штат і
Жень, а чому їх, от те, що все ви розповідаєте, ну воно вочевидь, да, навіть там для людини, яка далека від радіоелектроніки, вочевидь, що це захищає. Вочевидь, коли в небо просто кишить дронами, ударними, в тому числі еф пі ві, це захищає. Чому їх немає?
це про...
Це питання коштів чи питання нестачі виробництва?
Я думаю, я, я, я думаю, це більш, більш процес. Противник, от ми коли пі-, перші е, наступальні дії під Харковом, це Білгородська траса, е, ну, у напрямку кордону.
Угу. Питомник, Козача Лопань.
Да, да, да.
Угу.
Вот. Е, ми тоді, коли перший раз погнали кацапів, то е, в їх окопах вони тікали, ті, хто живий залишився, залишали, залишили дуже багато. І ми там вперше побачили їх окопні реби.
Окопні РЕБи.
І е, для мене було здивування, тому що ми на той час ще тільки опановували е, розвідку з повітря з е, одночасною передачею сигналу для того, щоб, ну, можна було і бачити, і е, одночасно е, передавати інформацію в різні напрямки для одночасного ураження, да, ураження, коригування і спостереження.
Угу. Наведення на цілі.
Тобто ми це тільки опановували, а у них вже були ці засоби РЕБ. Тобто процес їм вони просто нарощують, а ми це вводимо, і цей процес, він, скажімо так, ну, не може отак от зробити. І щоб у нас з'явилися зміни в штат, раз потрібно зробити, закупити, ну, тобто виділення коштів на цю статтю, закупівля, тобто проблеми там з виробництвом, ну, нема такої масованості, але воно е, ну, все розганяється, все розкручується, е, але нам потрібно вже і зараз.
Угу.
Тому і е, змушені військові е, дуже багато звертатися і до суспільства, і до е, знайомих за кордоном е, для того, щоб вони е, з- з- за їх сприянням або е, за їх допомогою е, оснастили е, додатковими засобами радіоелектронної боротьби і е, радіоелектронної розвідки.
Ну, і я, підсумовуючи, мені здається, що це ще дуже непогана історія для військовослужбовців, які поранені, умовно кажучи, бігати в штурм вони не можуть, але там хочуть бути корисними. Мені здається, якраз от галузь, ця площина застосування операторів РЕБа, РЕРа, вона якраз може знайти місце тут своє.
Да, і особливо десантники опанували оці е, в комплексі роботу е, радіо, этого блока радіоелектронної розвідки і антидронової рушниці.
Да?
І за місяць там хлопці розповідали, жодний F P V-дрон е, не уразив, е, ну, тобто не долетів до цілі.
Ну, це показник, звісно.
Да, це дуже круто.